Барабанщиці прямо! Решта право! Руч! Дистанція одного лінійного. Рівняння праворуч. Кроком! Руш!
Урочистим маршем проходить ансамбль барабанщиків. Його учасники – кращі курсанти університету, відмінниці навчання, які в майбутньому будуть проходити службу в підрозділах слідства, кримінальної поліції, кіберполіції та в підрозділах превентивної діяльності Національної поліції України. До трибуни наближається строєвий підрозділ почесної варти. Це курсанти першого курсу, які в майбутньому будуть проходити службу у різних підрозділах Національної поліції України. Мужні, вправні та непохитні захисники своєї держави. Очолює підрозділ заступник начальника відділу організації служби майор поліції Скала. На марші курсанти першого курсу факультету номер 1. 100 найкращих юнаків та дівчат 15 областей України, серед яких 6 курсантів, які закінчили загальноосвітні навчальні заклади золотими та срібними медалями. 20 курсантів мають спортивні розряди та звання. І всі 100 готові вірно служити українському народові. Начальник курсу старший лейтенант поліції Гребенюк Олег Вікторович. На марші курсанти першого курсу факультету номер 2. Начальник курсу старший лейтенант поліції Дрозд Ігор Михайлович. На курсі навчається 150 курсантів, серед яких активні учасники спортивних секцій, наукових гуртків та гуртків художньої самодіяльності. Пліч-опліч з ними крокують курсанти, батьки яких сьогодні виконують свої обов'язки у зоні антитерористичної операції. Батьки, яких працівники правоохоронних органів, які загинули під час виконання службових обов'язків, захищаючи права та свободи громадян України, а також молоді патріоти, які, не зрадивши своєї батьківщини, вимушені тимчасово змінити місце проживання, щоб здобути освіту і стати захисниками прав та свобод громадян. На марші базовий структурний підрозділ Харківського національного університету внутрішніх справ факультет 1. Очолює факультет заслужений юрист України, доктор юридичних наук, професор, полковник поліції Музичук Олександр Миколайович. Вже понад 20 років факультет здійснює ступеневу підготовку фахівців для підрозділів органів досудового розслідування Національної поліції України.
За роки функціонування факультету з його стін вийшли понад 4 тисячі випускників, які успішно працюють в органах національної поліції, прокуратури, суду різних регіонів України. До складу факультету входить 5 кафедр з теорії та історії держави і права, іноземної мови, кримінального права і кримінології, кримінального процесу та організації досудового розслідування, криміналістики та судової експертології. Освітній процес забезпечується науково-педагогічними працівниками, переважна більшість з яких має наукові ступені доктора або кандидата наук. До трибуни наближається особовий склад багатопрофільного структурного підрозділу «Факультет номер 2», який очолює кандидат юридичних наук, підполковник поліції Бортник Сергій Миколайович. Освітній процес на факультеті забезпечують 5 кафедр факультету, працівники яких безпосередньо брали активну участь у розробці дисциплінарного статуту для працівників органів внутрішніх справ, багатьох нормативно-правових актів для працівників кримінальної поліції, програм щодо підготовки інструкторів патрульної поліції та працівників Національної поліції України. Внесли вагомий внесок у формування, підготовку та створення патрульної служби Національної поліції України для міст Харкова, Слов'янська, Краматорська, Лисичанська та Сєвєродонецька. На марші факультет номер 3, який займається підготовкою майбутніх фахівців підрозділів поліції превентивної діяльності. Декан факультету, кандидат юридичних наук, майор поліції Колотік Анатолій Сергійович. За роки існування факультетом підготовлено більше 3000 випускників. На марші факультет номер 4, декан факультету, кандидат юридичних наук, підполковник поліції Марко Вячеслав Валерійович. На факультеті проводиться науково-дослідна робота із загальнотеоретичних та прикладних проблем в галузях кібербезпеки та інтелектуальної власності. Ведеться робота щодо створення відповідних технологій та методик. Діє навчально-тренувальний центр боротьби з кіберзлочинністю та моніторингу кіберпростору. Факультет плідно співпрацює з міжнародною організацією «Ла Страда Україна». Завершує урочисте проходження духовий оркестр Харківського національного університету внутрішніх справ. Диригент оркестру, старший лейтенант поліції Геннадій Ципак.